У Чернігові добігає кінця основний етап набору учнів до 10-х класів. Цього року 2767 випускників 9 класів обирають свій подальший освітній шлях. За попереднім опитуванням, 1147 із них планували продовжити навчання в ліцеях. Наразі до міських ліцеїв номер 1, 12, 15 та 22 вже надійшло понад 1000 заяв від батьків. Ці заклади готові відкрити 40 класів за 11 профільними напрямками. Станом на кінець цього тижня ще залишається 157 вільних місць. Найбільше у ліцеях номер 15 та 12.
Потужності закладу наші великі. Наприклад, фізику-математику ми хочемо набрати ще 12 дітей, є 12 місць. В математичний клас є ще 18 місць, є місця в українську мову і літературу, є місця в історичний напрямок, також проблеми немає.
Заклад є єдиним ліцеєм у Чернігові, що набирає клас фізико-математичного профілю. Ліцей має стабільні результати на НМТ з фізики та математики, щорічно входячи до національних рейтингів, а також демонструє високі показники на всеукраїнських олімпіадах.
Ми розуміємо, що без фізики Україна не може рухатися в напрямку нормальному, в розвитку технічного прогресу, в розвитку тих же дронових технологій, захисту України. І тому ми радіємо, що ми такий клас можемо набрати. Традиції нашого закладу з точки зору фізики, вони дуже великі, тому що ми входимо завжди в топ-200 при складанні ЗНО НМТ з фізики. Для прикладу, в минулому навчальному році в топ-200 з фізики ми були на 5-му місці, з математики на 198-му місці. Якщо подивитися на результат уже цього року, ті поки що попередні дані, ми вже маємо 3 200-бальника з математики, і це фактично ще ми не стартували.
Василь Гупаченко підкреслює, що ліцей номер 12 є багатопрофільним навчальним закладом з сильними кафедрами іноземних мов, української мови та історії, а також високим рівнем підготовки педагогів.
Хочу звернутися до всіх жителів міста Чернігова і попросити однозначно не сприймати більше Чернігівський ліцей номер 12 як школу фізико-математичного профілю. Ми вже третій рік як не така школа. Ми багатопрофільний ліцей, ми маємо шикарні традиції з точки зору розвитку мов іноземних, в тому числі англійської мови і німецької мови.
Набір триває до 16 червня, але заявки прийматимуть і після цієї дати. Зокрема від тих, хто не вступить до профтехучилищ. У ліцеї номер 15 кажуть, вільні місця є, тож протягом літа теж буде змога подати документи.
Планували, в принципі, десь 300 набрати дітей, це десь 10 класів. Профілі різні. Профілі наші традиційні – це математичний профіль, інформатика, Економічний виставили в цьому році, він завжди у нас був, потім декілька років не було його. Філологічна англійська мова, українська мова, українська мова також дистанційний клас планується, традиційний хіміко-біологічний профіль наш, історичний.
Антоніна Харченко зазначає, що ліцей номер 15 успішно інтегрує нових учнів з інших закладів, що підтверджується високими результатами випускників на олімпіадах та НМТ.
Наприклад, в тому році у нас було 25 медалістів. Більшість це були діти з інших шкіл. В цьому році 21 дитина закінчила 11 клас з відзнакою. Знову ж таки, це діти з різних навчальних закладів. Якщо в цьому році у нас 76 переможців міських олімпіад, серед них діти з різних шкіл. Я також директорам слала подяку за цих дітей, дякувала за їх. Я знаю, що вчителям це буде дуже приємно.
До Чернігівського ліцею номер 22 документи подали учні з різних районів Чернігова, а також з прилеглих до міста громад, каже директорка Людмила Верба. І додає, цього року набір був швидким, особливо за новим профілем – англійська мова та інформатика.
Дуже багато інформаційних систем зараз, всіх програм пишеться англійською мовою, і тому ми вирішили, що даний профіль буде актуальний.
Проте є ще декілька вільних місць, як і в ліцеї номер 1. В цих двох навчальних закладах цього року буде по 12 очних 10-х класів.
У нас повністю набрані 4 класи англійської мови, 4 класи англійська мова плюс друга іноземна, німецька або французька на вибір дітей. І залишилося лише 3 місця в математичному класі. Є ще трошки місць в класі інформатики, в хімбіо і в класі історії.
Протягом останніх років у ліцеях Чернігова відбувається системне посилення матеріально-технічної бази. Цей процес не обмежується лише створенням предметних кабінетів, а передбачає формування сучасних освітніх просторів, що відповідають викликам сьогодення. Одним із яскравих прикладів є ліцей номер 15, де буде створено STEM-лабораторію, що об'єднає кілька кабінетів фізики та математики.
Ви знаєте, за ці 2 роки дуже багато зроблено в ліцеї матеріально-технічна база. Спонсори, управління освіти, міська рада дуже допомагають нам. На третьому поверсі планується такий, ну, надсучасний, будемо говорити, освітній простір саме з фізики, лабораторія. Можете, я навіть не уявляю, як це буде. Скляна стінка буде там, да? Окрема лабораторія, окремо буде приміщення для теоретичних занять. Ну, це ж класно.
Досвід попередніх років показує, діти швидко адаптуються у нових колективах. Крім того, відокремлення старшої школи створює комфортне середовище для старшокласників.
Хто б що б не говорив про те, що життя скінчилося, бо діти не змогли закінчити 10 клас там, і 11 в своєму попередньому закладі освіти, Все ж таки плюси тут є. І, до речі, дуже багато дітей, відповідно до нашого опитування внутрішнього, зазначають, що новий колектив у них склався трошки цікавіший, ніж попередній.
Цим дітям, от саме старшій ланці, їм комфортно перебувати разом. Це відокремлює їх, напевно, в окреме середовище, де вони спілкуються зі своїми спільними інтересами, вони діляться, знайомляться.
Додамо, профільна освіта в ліцеях дозволяє учням обирати напрямок за інтересами, готуючи їх до національного мультипредметного тесту, участі в олімпіадах та подальшої професійної реалізації.